Hey, yo, everybody, з вами Дензо Бугаті, залетіли ми в скібідішечко, да? Бо ми тут мало прокачані, реально. Звичайні скібідішки ми прям дуже сильні, а от тут ми, ну, трішки бублики. Ну, дякуючи підписнику, нам підігнали класного юніта. Тому, кенти, я предлагаю вам зараз піти і підфармити трішечки коїнів. Реально, коїнів і гемів, щоб зробити, ну, якийсь open case, да? Зробити непоганий якийсь open case і попробувати собі, друзі, щось вибити толкове. Так, ну, давайте подумаємо, куди би піти. Може, в Toilet Town піти, реально. Я оце думаю, може реально в Toilet Town може залетіти? А може кудись другий режим? Да, ладно, все, побігли, давайте в Toilet Town. Все, бемс, ми залетіли, 4 підписника залетіло, все. В принципі, в цілому, можемо пробувати тащити. Такс, по-любому будемо зараз пробувати проходити Insane Mode. Insane Mode по-любому. <laughs> В принципі, я думаю, за годліком усі шанси пройти Insane Mode у нас є. Так що, зараз підфармимо грошей і зробимо реально хорошенький open кейсик. Так, у нас підписник, чи ми проходили тут Nightmare? Ні, <laughs> я його ніколи реально не проходив. Із-за цього в мене ж появився новий юніт, да, і я хочу попробувати його пройти. Так, ну, я предлагаю включити ж відразу ж автоскіп, да? Так, ставимо собі вченого, бемс, поліпшимо одного, поліпшимо другого. Та, в принципі, можна і всіх поліпшити вчених. Так, і я би по-хорошому би встановив би, напевно, собі тут токсика. Можемо, в принципі, да, давайте встановимо собі токсика, прокачаємо його потім. Так, а зараз він каже, ти пройдеш. Ну, <laughs> надіюсь на те, що я його пройду. Давайте поставимо, напевно, із цієї сторони би токсика, да? Да, давайте з цієї сторони також поставимо одного токсика і поліпшимо собі вчених. Прокачаємо їх, щоб вони нам давали купу-купу грошей. Бемс, поліпшимо другого вченого. Зараз нам, по ідеї, нам дадуть за проходження в хвилі, да? Все, гроші є, тебе прокачуємо і тебе прокачуємо. Все. В принципі, їх прокачали, і нам би по-хорошому тепер треба прокачати без своїх токсиків. Хоча би по одному разочку. Але, в принципі, оцей кент, він соло їх дефає. Реально, він їх в соло дефає. Ну ладно, давайте все одно. Давайте все одно вкачаємо. Так, бемс, тебе за штуцер поліпшимо. Ну і в цілому все. Грошей немає. Ні, ну це дуже класний юніт, да? Да, він реально класно дефає їх. І він, по ідеї, ще ж недорогий, що його можна встановлювати на початковій стадії, да? Мені здається, це, напевно, один із ліпших юнітів, щоб дефати на початкових стадіях. Дивіться, він оцих просто худих персів, да? Оцих тоненьких, він їх прям їх розриває. Так, гроші є. Так, що нам поліпшити? По ідеї, оцей у нас не викачаний за штуцер і ще один, да? А, все, більше у нас всі викачані. Все, поняв. Значить, прокачаємо оцього токсика разочок. І прокачаємо ще оцього токсика. Ну і тепер одного вченого. Так, давайте сразу подумаємо, де ми будемо встановлювати своїх чотирьох годліків. Ну, по-любому, тут один, тут другий буде. Напевно, з кожної сторони, тут третього поставимо. Та я думаю, пройдемо. Да, я думаю, в принципі, можна буде пробувати і проходити його. Зараз саме така наша основна місія, да? Наше основне завдання — це поліпшити своїх вчених. Ну, бо Годлік, да, він сильний, він серйозний такий перець, но прокачки він такий досить дорогий, да? Так що поки що мої пацани стоять на дефі, а я збираю гроші. Збираю гроші, щоб поліпшити собі ось цих вчених. Все, гроші є, бемс, поліпшимо тебе на максимальний рівень. І на цьому, напевно, все, да. На цьому все поки що, да.
Так, ну в принципі, в цілому, друзі, дивіться, я поліпшив усіх своїх вчених. Тепер, я думаю, ми можемо встановлювати годліка. Давайте поставимо одного з цієї сторони і одного можемо поставити даже десь, напевно, тут. А таку. Ні, давайте з цієї сторони поставимо теж одного. Потім поставимо, поки місце просто не позанімали, пацани. Так, три годліка у нас уже стоїть. Давайте подумаємо, куди би поставити ще би четвертого. Давайте, може, десь даже десь тут таку поставити його. А не влізе ще один сюди? Ні, напевно, не влізе. Ну давайте просто його тут отако поставимо, да? В принципі, коли ми їх викачаємо, то вони будуть вкидувати купу урону. Давайте цього разочок. А давайте одного просто викачаємо поки що. Я думаю, один буде прям реально дуже сильно тащити. Що оці будуть доставати потім, що оці будуть доставати. Та в принципі всі будуть доставати, да. О, тепер у нього і радіус є. Кайфи. Тепер він їх дамажить тепер AOE урончиком, бачите? Ось його межі, щоб уронити. Ну, слухайте, 14 тисяч тепер треба назбирати, саме головне, щоб поліпшити його вже на максимальний рівень. Так, 8 тисяч є, ну слухайте, напевно, я би даже би оцього поліпшив би. Отако, да, щоб він їх дамажив. І ще би, мабуть, за 7,5 я би його прокачав, да, щоб він йому помагав. А потім уже будемо поліпшувати остальних своїх годліків. Бо мені здається, зараз особо такого великого сенсу немає, да, поліпшувати його на максимальний рівень. Отако, бемс, все, коли вже двоє накидують таку урону, тепер можна і одного замаксити. Назбирати зараз купу грошей. Тільки, напевно, я би ще би, знаєте, що би зробив би? Я би прокачав би своїх токсиків. Бо токсики теж грають таку, знаєте, немаленьку роль, коли вони сповільнюють, а в той час годлік вкидує прям в рази більше урону. Жесть, він тут їх натикав ось цих просто дрільвуменів. <laughs> Жесть, вони їх вкидують урон. А скільки в нього ДПСу? Блін, жалко, що тут його просто нікнейм пишеться і не можна подивитися. Було б непогано, аби це розробники пофіксили би, знаєте? Що можна було дивитися ДПС других просто пацанів. Так, все, у нас є 6 тисяч. За 6 тисяч ми, походу, тако робимо бемс, бемс, викачуємо цього на максимум і оцього на максимум. Все. В принципі, токсики у нас тепер викачані. Тепер таке наше основне завдання — це викачати наших годліків. І цікаво зараз подивитися, чи ми зможемо реально пройти Endless Mode. Бо до цього ми не могли. Як би я не старався, з ким би я не йшов, з ким би я не пробував, ну реально, було майже нереально. Та в смислі майже? Було нереально. <laughs> Бо я скільки зробив, напевно, 3 чи 4 відоса, да, і в мене так і нічого і не вийшло. Так. О, а стоп, а на що я гроші всі потратив? <laughs> А на що я гроші всі потратив, я ж збирав на поліпшення цього ультимейта титанчика. Ладно, вже, ладно. Прокачаємо вже й цього за 5 тисяч. Та й будемо збирати 14,5. Все, цього прокачали, все. Тепер збираємо 14 тисяч і в цілому викачуємо свого уже годліка. Так, 14 тисяч є, значить поліпшимо. Давайте, напевно, ось цього поліпшимо. Тако бемс. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Він їх прям з бази не випускає, ви подивіться. <laughs> Жестяк. А це реально жорстко. Плюс цей дефає, цей сповільнює. Та ми по-любому пройдемо. Прям 100%. І знаєте, що було б ще б непогано? Було б непогано зачарувати цього годліка, мабуть, да? Мені здається, було б вообще кайфовий, аби ми його зачарували, да, і на нього би випав якийсь класний зачар. Там, наприклад, на урон або на швидкість. Мені здається, було б досить так непогано. Було б хорошо, я б даже так сказав би. Так, наш чувак натикав тут оцих гігантів. Надіюсь, він їх теж ж викачає, да, по ідеї? А він тут рішив їх тут купу натикати. Так, все. Треба, значить, відійти і не мішати. Хай, в принципі, натикує їх. Ну, вже цей чувак обліпив просто оцього одного годліка оцими дрільвуменами. <laughs> Реально, я би подивився би на його урон. По ідеї 4000, да? Тобто 8000 в секунду, 8000 ДПС-у. В принципі, ну, непогано, я би даже так сказав би, да? Так, 16 тисяч є, значить, поліпшимо цього годліка на максимальний рівень. І тепер збираємо грошики для поліпшення оцих двох годліків. Так, гроші є, значить, можемо поліпшувати. Бемс. Так, вийшов бос. В боса 190 тисяч. Ну він сипеться, кстати. Він реально сипеться прям непогано. Все, розвалили його. 30-та хвиля. Цікаво, що буде на 50-й хвилі, да? Які боси там повиходять. Так, скільки нам треба ще на цього годліка? У нас є 7,5, треба ще 7. Треба ще 7 тисяч. Дайте нам 7 тисяч. Бемс. 13 600, ще 400 баксів. І цього годліка ми також викачуємо зараз на максимальний рівень. Бемс. Все. Усі годліки у нас тепер викачані. І я предлагаю вам зараз поставити десь приблизно. Можемо тут поставити, да? Да, давайте тут встановимо свого клокмена. І також будемо його зараз максити. Я думаю, тут можна буде одного поставити, да? І приблизно, якщо він тут влізе, а він тут не влазе. Ну, можна буде з цієї такої сторони ще одного таку поставити. Бемс. О, оце вже воно. Бемс, цього викачуємо, цього, значить, теж викачуємо. Зараз гроші прилетіли, бемс. Так, давай їх зразу, може, на максимальний рівень будемо викачувати, да, оцих двох. І потім, думаю, можна буде встановити декілька глічів. Десь, наприклад, у того спереді можна буде поставити, або навіть тут збоку отако, бемс, поставили. Давайте і прокачаємо його відразу ж, хоча б декілька раз. Щоб в нього була ренжа хоча б вже, хоч нормальна якась. Все, тепер він буде хоч вкидувати урон. Так, прокачуємо цього, він вже ж на максимум. Да, все, цього ми викачали на максимум. Тепер треба ще буде одного клокмена викачати. Так, цих ми дефаємо, в принципі. Оцих бігунів там сразу вони помирають. Та, по-любому пройдемо. Бемс, цього викачуємо. Так, і тепер, напевно, треба було б нам би викачати гліча. А я можу десь тут ще поставити одного гліча? Можу, все. Так, цього на максимум. І цього тепер теж будемо замакшувати. Так, якийсь вертоліт вилетів. Скільки у нього хп? 260 тисяч, да? Да, 260 тисяч, а він далеко пролітає, дивіться. <laughs> Він половину нашої оборони пролетів. Значить, це треба фіксити, знаєте як? Поставити ось тут того токсика. Щоб він їх відразу ж сповільнював. О, отепер воно. Так, де наш гліч, кстати? А, ось він. Бемс, все, викачали. Давайте, знаєте, що, напевно, даже зробимо? Давайте поставимо ще десь. А, ну, в принципі, нам більше достатньо токсиків, нам більше вони не потрібні. Значить, будемо встановлювати собі глічів. Так, куди би поставити? А, у мене вже все, у мене вже стоїть 15 юнітів. Значить, треба продавати наших вчених. Цього, значить, продаємо. Ставимо десь приблизно отут, я би, напевно, десь поставив, да? Отако, бемс, викачуємо. Так, ну, вроді як дефаємо. Да, Дефаємо, та по-любому дефаємо. Так, треба сразу продавати, напевно, ще одного. Отако бемс, цього продаємо і ставимо собі ще одного глічка ось цієї сторони. Так, гроші прилетіли. Ну, в принципі, в цілому можемо вже продавати усіх своїх вчених. Отако бемс. Нам цих грошей вистачить з головою, щоб викачати двох глічів. Все, тут одного ставимо, наприклад, і десь ось тут того ще одного можемо тако. Все, наша лінія оборони встановлена. Кстати, до кінця залишилося ще 10 хвиль. Та дефаємо з легкістю. Так, вийшли два, бачу, гіганта, да, по три гіганта по 200 тисяч. Ну і слухайте, ми з ними розібралися. Ті з молотками теж купу урону вкидають, кстати, да? 8 тисяч в секунду вони вносять ДПСу. Ну, я вам скажу, непогано, непогано. Так, тут ось якісь жиробаси, якісь павуки прям дуже жирні. Вам не здається, да? Да, то вони взагалі якісь жирні, по них по 300 тисяч і по 400 даже. Цього вбили, цього вбили. А це ж ми проходимо ще й на швидкості X1,5. Так, а я не поняв, а що він появляється і. А що за приколи? <laughs> А що він появлявся, да, тут? Якось странно було трішечки. Так, якісь літаки вилітають. Ну, літаки вроді ми дефаємо. Да, літаків ми вбиваємо. Так, бос. В боса у нас тут а скільки? Вроді 200 тисяч було, да? Якщо не помиляюсь, то 200 тисяч. <laughs> Жесть, тут лінія оборони. Ви подивіться, скільки цих дрільвуменів. Це жесть. Тут титани стоять, там годліки, тут дрільмени. Жорстко, реально жорстко. Так, бос вийшов. Так, скільки хп? 500, 600 тисяч. Даже два боса вийшло, ви подивіться. Цього 350, в того було 600. <laughs> І ми з ним розібрались. Купа літаків. Це 45-та хвиля. 45-та хвиля, я вам скажу, ну, нам якось трішечки тяжко, реально тяжко стає. Бо вони ж починають проходити потихеньку, помаленьку. Дивіться, уже аж до сюди доходять. І це тільки 45-та, 46-та хвиля починається. Мені цікаво, що буде на 50-й хвилі. Мені здається, вони десь дойдуть, ну, приблизно десь сюди. О, так, що там по юнітах? Ну, оці титани з ними, в принципі, розбираються. Наш підписник пише: "Поздравляю тебе з перемогою". <laughs> Ну, ще не перемога. Зараз тільки що 46-та хвиля, так що до перемоги ще нас відділяє 3 хвилі, да? Ну, 4. Треба ще цю задефати, правда. Ну, дивіться, бемс, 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 ну, в принципі, розносим. Так, в принципі, нормально все поки що. Опа, босік. В босика 600 тисяч хп. Ну, з ним розібралися. Тепер ось йдуть якісь бігуни, якісь скорпіони роботичні. Жесть. Так, а цих скільки? Скільки цих дідів? По 400 тисяч хп. По 400 тисяч. Жесть, ну дивіться, у нас уже по 200 тисяч. <laughs> Уже немає куди гроші дівати. Підписників так же само, дивіться, в цього 90, 100, 140. Ну, у мене саме найбільше. У мене, напевно, самі дешеві юніти просто, да? Ну нічого. Нам воно зараз ми зайдемо, відкриємо кейсика. І нам по-любому щось жорстке та й може й випаде. І тоді вже буде куди тратити гроші. Напевно, я би замінив би ось цього клокмена. Да, я би, напевно, собі замінив би оцього клокмена на якогось більш сильнішого, жирнішого юніта. Або замість токсика. Треба буде подумати. Ну, насамперед треба ще його вибити, слухайте. А тоді вже будемо і думати. Так, цих ми скорпіонів ми дефали тоді. Так, ці якісь уже із щитами виходять, по них защита якась є, да? 4 тисячі, бачу, 5 тисяч защити. Так, ну, в принципі, цю хвилю ми теж дефаємо. Мені цікаво подивитися, що буде у нас на 50-й хвилі. Такс, через 2 секунди у нас буде 50-та хвиля. Наблюдаємо. Наблюдаємо, спостерігаємо, як вони виходять і просто помирають.
<laughs> Вони з бази просто навіть не можуть вийти, ці юніти. Ну, зараз, в принципі, підуть більш жирніші, да, якісь юніти. І тоді, в принципі, можна буде. О! Ось, о, дивіться, боси пішли, да, по 500 тисяч. А їх купа! Їх реально купа. Прям ви подивіться, яка їх велика купа йде. А нормально, в принципі, розбираємося. Да, розбираємося, нормально, все поки що під контролем. Так, і що? І що ви хочете сказати, що ми зараз пройдемо? Ми пройдемо Інсейн мод? Да, реально, ми пройшли Інсейн мод. Заробили 150 гем і 1200 коїнів. Жорстко. Так, ну і тепер, друзі, я предлагаю вам, у нас є 150 гемів, да? А Готлік, якщо я не помиляюсь, він у нас не він у нас зачарований. У нього скіл снайпер, да? Тобто рейнджа, щоб в нього було більше. Значить, не будемо його перечаровувати. Значить, будемо геми збирати для поліпшення свого інвентаря. Щоб у нас було більше жорстких юнітів, да? Тобто відкривати кейси якісь із юнітами, да, за геми. Ось от дивіться, бачите, може вибити отакого діданчика, да? Дрі Титан. Нормальний, да, чувак? Або такого робота вибити. Було би, в принципі, непогано, да, когось із них вибити собі. Ну, там треба понадобиться 250 гемів. Ну, я думаю, в наступній серії ми це зробимо. Тому давайте зараз підемо, зараз потратимо свої грошики. Так, що в мене по квестам? По квестам я ж, по ідеї, нічого не виконав, да? Ні, поки що я нічого не виконав. По пасові в мене, по ідеї, також нічого не пройдено. Ну, я трішки забрав, кстати, емоцію забрали. Нормально, тепер будемо робити танцюльки. <laughs> Так, і ну давайте відкриємо. Давайте відкриємо, правда, декілька кейсів. Так, у нас є 2,5 тисячі майже, да? Ой, нам трішки не вистачає на оцей кейс. Так, а що за 1000 можна вибити? Ну, за 1000 нас не цікавить, за 2,5. Давайте продамо, може, щось. Да, давайте зараз зайдемо в Units, Sell Units і продамо ось цього, наприклад, публика. Все, confirm. Все, продали його. І тепер я хочу. Встань. Так, і тепер відкриваємо кейс. Можливо, щось нам випаде, щось цікаве. Реально. Треба подивитися, треба попробувати реально. А вдруг? А вдруг щось нам і дадуть класне. Такс. Жесть, між двома міфіками класними <laughs> нам дали цього бублика. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретських вподобайк, звісно, якщо ви бажаєте продовження. Продовження Toilet Tower Defense. З вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!